В Коломиї тривають змагання на призи клубу «Шкіряний м'яч». Футбольний турнір проходить вже п'ятий рік поспіль. Цього разу учасниками міні-футболу є учні трьох вікових категорій. Це школярі дев'яносто сьомого, дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого років народження. Про змагання в сюжеті Юлії Струк.
Започаткували міні-футбол на призи клубу «Шкіряний м'яч» у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. З того часу змагання проходять щорічно по всій території України. Вже вп'яте турнір організовують і в Коломиї. Його учасниками є учні всіх шкіл міста.
Мета цих змагань – це підвищення масовості дитячо-юнацького футболу, організація оздоровчо-фізкультурної роботи виховної в загальноосвітніх школах міста, зміцнення здоров'я дітей і підлітків, також залучення їх до регулярних занять з футболом.
Учасниками міні-футболу є учні трьох вікових категорій. Минулого тижня за звання кращих боролася молодша група. Це школярі дев'яносто дев'ятого року народження. Першість серед них виборола команда четвертої школи. Другими стали учні шостої. Третє місце зайняли футболісти п'ятої школи. Сьогодні за призи клубу «Шкіряний м'яч» змагалися школярі середньої групи, а наступного тижня виступатимуть найстарші. Всі фаворити цих вікових категорій захищатимуть честь Коломиї в області.